І всім привіт, з вами Hrom.
І Дрейк.
І сьогодні ми запишемо таку трохи незвичайну серію по... По... По Вампірзету. Я тут на фонтані, а Дрейк, коротше, під фонтаном.
Ні.
Ти прийняв паті?
Там. Погнали!
Давай, давай, ставай за людей.
Я хочу стати вампіром. Збивати.
Ну, ті... Всі рази, коли ми були вампірами, я весь час п'ять кілів робив, а ти, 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 ти нуль.
Та бо ти став вампіром і робив. Я здаюсь. Зомбі!
Ти за кого? Ти до кого?
За людей! Я зараз здохну. Зомбі самі, щоб вони мене не що ти. Давайте, ну давайте, всі вбивайте. Давай. Андрій, тобі за... Я вампір.
Угу, ну. Навіть проти... Тепер золота. І за кіл дає тільки два золота. Давай, Дрейк, ходи сюди.
Що за баги сервер?
Діма, йдеш?
Е, чого я її не можу бити? Скільки щитерки?
Я когось злив, вампіра, точніше. Скількох людей ти вбив? Одного, а я вампіра вбив. Тобто якісь вампіри підходили і... То ти літаєш, а я тебе бачив. І ще я вже. Ну куди ти тікаєш, га? Так і знаю, всі зли, всі зли.
Е,
Ладно, мене злили, тепер я Санчика. Ла-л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 а.
Мене
Найкращий спосіб бити критами, то це бити в повітрі. Я так кажу, бо дехто може не знати. Дехто.
дивляться нас.
Що ти сказав?
Може, є якісь школьники, які дивляться нас.
Ти себе... Ти чув, що ти сказав?
Значить, знову сьогодні.
Я це то, що ти сказав.
Так.
І що ти сказав?
Коротше, не від... не будемо від...
Я якогось маленького зомбі.
Є малятки. Де ті всі живі?
Я пацана йшов.
Мені здається, що пацан тупо є в тому.
А ти не можеш стрілку використати, нуб? Регенерація, сила. Так зараз злию, одного злив і зараз другого злию. Є двох.
Блін, я якраз до них теж тоді прийшов.
Запізно.
Де остатній?
М, во за домиком. Ну, не за домиком, а, коротше. М.
Давай заходь. Не викинули. Кинь мені паті.
Так, party invite містер Дров.
Де він?
Ну, ви знущаєтесь, мене знову викинули з сервера.
Я хочу, щоб ти мені
Я
надоїло.
Мені теж надоїло, що мене викинули.
Ще раз викине, я без тебе зіграю все.
Дайте мені вампіра.
Лю... За людину стань. Фу. Ти людина.
Я хочу стати вампіром, щоб всіх вбивати і набрати більше очок.
Ти ж розумієш, коли ти за людину вбиваєш, це ліпше. Бо вампірів безкінечно, а людей треба ще знайти.
Я... Ну чо я людина, жалко. Я.
<laughs> Та я не спорю. Ти жалюгідний.
Давай, вбивайте зомбі. двадцять секунд. Давайте, я поки буду стояти на спавні. Чекати двадцять хвилин. Вампіри, зомбі.
Киць, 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 киць.
Убійте мене нарешті вже. Ти на першому спавні не появилось.
<laughs> Не повезло комусь.
Зомбі, вбивайте мене. Бий мене. Та вбий мене, не рухайтеся.
Я скажу адмінам, що ти зразу здаєшся. Тебе забанять.
Я не хочу бути людиною, бути людину. Людину інакше вбити.
Я все скажу адмінам.
Не смій. Не посмієш.
Вже посмів.
Віскас.
Собі віскасу купи, а то не доїдаєш трохи. Лапи худі.
Ти дивишся Брейн Макса.
Що ти піариш інших летсплейщиків та ютуберів? Тобі за то не платять, Х'юстон.
Я розумію, все що
Нема нормального.
на мій канал. Заходи на канал містер Дрил. Діма Юбі, я потім перейменуюсь, але все одно. Зомбі!
Ось пацана непонятного вкрав відео, де хтось будує портали, і виклав то, і в мене відео вкрав і виклав то.
Що ви розп'ярите його? У нього немає ні одного.
Та ти ні піариш.
Що
Ти сам позоришся і не більше.
Я посмію. Той мел.
<laughs>
О, вампір, давай. Я його вб'ю.
Давай, Віска, за Віска! Віскасу! Так, ми продовжуємо. Тепер я вампір, на жаль.
Ні, так, є. Я знаю, де людина може бути. Може бути одне ліжка. Або пара. Де той домик є? Ну. Ні, блін. Домик. О,
Пацан, привіт! Блін, що так сильно ПВПшишся? Ну все, я тебя запам'ятав.
Ти ти ти. Ти знаєш, де я все
Знаю.
І де воно?
Так я тобі і скажу.
Ну та вже кінчила жира, де, вона- де вона була?
Ти де була?
Ні, де
Що мені це дасть? Гаразд, дорогі друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Надію, вам сподобалися мої ігри. Якщо ні, я виправлюсь. Всім до нових зустрічей. Всім па!